Часто, коли людям проповідуєш, а вони говорять: "А я нікого не вбив, мільйон не вкрав, в тюрмі не сидів" і тому подобне. І часто це може говорити така людина, яка підтримує диктаторів, комунізм, фашизм, нацизм і так далі. І люди думають, що якщо нікого не вбили, значить, їх шлях в рай. Але питання в тому, кого ми підтримуємо і що про це говорить Бог. В книзі пророка Ізакіїля описується, якщо ти віруюча і ти бачиш грішника і не говориш йому за гріх, тоді ти стаєш співучасником його гріхів, і коли він помре, то кров і гріхи цієї людини залишаються на тобі. А якщо ти бачиш грішника і говориш йому за гріх, тоді вибір залишається за ним – звернути з поганої дороги і покаятися йому чи ні. І кров тієї людини тоді не буде на тобі, ти спасаєш тоді свою душу. Ті, які підтримують Божих дітей, підтримують Бога, ті благословенні йдуть по праву сторону в Царство Боже. А ті, які не підтримують Божих дітей, не підтримують Бога, йдуть проти Божих людей. Ті прокляті йдуть по ліву сторону в огонь вічний. Тому дуже важливо розуміти і розбиратися, де світло, а де темрява, де добро, а де зло. І нам потрібно підтримувати, йти за світлом, за Божими людьми, яких посилає нам Бог, щоб отримати спасіння і вічне життя.